Діана народилась на День Конституції 28 червня, але разом зі 120 дітьми з буковинських притулків Bukovina вона святкує найочікуваніше свято дітей і дорослих сьогодні. Мрії у дівчинки скромні.
Я би хотіла куклу.
А ти її отримала?
Ні, бо в мене батьків нема просто.
Так само, як і мрії її нової подруги з Хотинського інтернату.
Що дадуть, то і буде, мені кажуть.
Але цього дня всі побажання враховано. Вже четвертий рік щомісяця 30 числа ТРК «Тарашани» благодійна організація «Майбутнє України» відзначає дні народження діток, у яких немає батьків і які жодного разу по-справжньому не святкували іменини.
Саме в день усиновлення робити свято тим дітям, яким не пощастило отримати найбільший свій подарунок, подарунок мати батьків, мати маму, мати тата.
Але завдяки добрим чарівникам-благодійникам дітки отримують подарунки, веселощі і, що найголовніше, увагу. Цього разу до них завітав олімпійський чемпіон Іван Гешко. Спортсмен провів для малюків майстер-клас, подарував пам'ятні подарунки і цінні поради.
Щоб це залишалося завжди по життю з дитиною, з людиною, тому що спорт – це є здоров'я, а здоров'я – це запорука всього успіху.
Також кожен охочий спробував себе в ролі журналіста телеканалу «Чернівецький промінь».
Доброго дня, з вами Стьопа Валерійович. І хочу побажати всім здоров'я. Хочу, щоб війна закінчилась.
Всього найкращого. І приїжджайте сюди. І Марті дуже спасибо.
Марта – особливе ім'я для всіх цих дітей. Так звати чарівницю найкращого друга, який не пропустить жодного дня народження, жодної мрії і жодного погляду.
Якщо ми будемо більше такого роду заходів робити для цих дітей, ми будемо показувати їм, що вони нам потрібні, вони будуть рости добрими, а з цими дітьми нам зустрічати старість і нашій країні розвиватися надалі.
Кожній дитині, окрім іграшок і ласощів, вручили і особистий пакет з подарунками. У першу чергу це засоби особистої гігієни. Саме вони дуже необхідні діткам з інтернатів.
Особливо вони радіють, якщо даруєш їм дитячі засоби, пахучі засоби, приємні. І для них це завжди є свято.
Діти ростуть на її очах, бо вже 4 роки Марта щомісяця святкує з ними їхні дні народження. Каже, спілкування з цими дітками безцінне.
Вони дуже швидко дорослішають, і якщо з ними поспілкуватися, вони дуже глибокі діти, вони розуміють все, що відбувається зараз в країні. Вони самі долучаються до допомоги країні. Ці діти самі роблять своїми ручками вироби, вироби мистецтва і передають їх на аукціони для дітей, які втратили батьків в зоні АТО. Вони підтримують тих дітей, не маючи нічого, віддають останнє.
Марта розказує, добрі чарівники ходять поруч з нами і зовсім неохоче розказують про свою благодійність. До прикладу, солодощі на свято приніс добрий чоловік на ім'я Олег. Також чудеса виникають, коли їх зовсім не чекаєш.
Підійшла жінка, запитала моє ім'я, чи це дійсно я. Я сказала, так, це я, і вона передала кошти 200 гривень для дітей. Я хочу вам передати кошти для діток, аби ви їм придбали щось необхідне.
Більшість дітей вперше бачать клоуна, вперше задмухують свічки на торті і зовсім не розуміють, навіщо це потрібно робити, і вперше отримують бажані подарунки.
Це те все, що таке є звичне для наших дітей. Для них це є надзвичайно особливо і важливо. І кожна зустріч, коли ми їм телефонуємо, Вони тільки чують наші імена, що це ми, діти чекають цього свята. Ми не маємо права відступати, навіть якщо так важко, ми мусимо далі продовжувати дбати про цих дітей.
А діти лаконічно, але емоційно і одностайно дякують благодійникам.
Понравилося дуже.
Завітати до добрих чарівників і передати малечі на наступний день народження такі бажані подарунки може кожен.
Ми знаходимося на вулиці Льва Толстого, 13. Будь ласка, заходьте, передавайте подарунки, всі вони будуть передані дітям 100%.
Але краще передати діткам особисто, поглянути в їхні очі і впевнитись, кращий спосіб зробити дітей хорошими – це зробити їх щасливими. Юлія Задорожняк, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.